На жаль, ми не можемо сказати половину сортів, які в нас щеплені. Єдине, що ми можемо сказати, що цим рослинам вже 4 роки. Вони досить гарні, у них досить вже така розгалужена крона. Всі вони сортові і на весну ціна 700 гривень. Є ось такі блакитні ялиночки. Досить їх багато. Зараз покажу, що в нас ще є. Ну, що є, то є. Є ось такі ялинки. В цій видно, що буде плакуча крона. Ну, взагалі колір просто феєричний. Такий гарнюній. Сьогодні ще сонце. Дійшла. Угу. Трошечки інша, якась більш карликова. Поруч достаю. Ось така. Вони всі ростуть дуже повільно, тому це їх вигляд в 4-річному віці. Ховаю. Є поруч з ними досить така цікава і не блакитна, і не зелена, дуже коротка така хвоя. Вона така сива.